О, ранок, пора до друга піти. Привіт. Привіт. Я поспав. Добре. Я йду їсти. Я теж йду їсти. О, там хробачок. Ням. А! Клює! Щось велике. Ні, він вбив мого друга. Я злюся. Готуйся, рибак. Яка прекрасна рибка. О, ні. А! Ням. Де я? Походу, це кінець. Ти мене спас, дякую. Тільки чи ти такий великий? Я сильно був розізлився на того рибака, який тебе зловив. Я його з'їв. Дякую тобі, що ти мене спас. Кінець історії. На цю анімацію вийшло вот от скільки паперу. Во. Тому поставте лайк. Кінець історії.